Розмір XS 34, зелена сукня на запах, збоку замочок. Дуже святкова, така красива, гарно виглядає на моделі. Ось така сукня на груди. Вона йде на резиночці. Чорна сукня з вирізаною спинкою. Сукня Максі з розрізом донизу на запах. Чорна сукня з гудзиками, гудзички обшиті тканиною, йде на запах з плечиками. Ось такий цікавий ромпер йде під поясочок. Сукня на одне плечко. Дуже цікава сукня з вирізом на талії. Вона йде максі, в спідничці йде резиночка. Ось така сукня, вона зібрана, гарно виглядає на фігурі. Наступна сукня з екошкіри. Теж цікава модель, збоку замочок. Максі сукня, така йде атласна, сліп-дрес на резинках. Ось така, ніби як в'язана, з передом, з вирізом. І з такою ниткою вона така переливається. Шоколадна сукня на запах, така атласна, довгим рукавчиком. Ось така модель. Наступна модель також дуже цікава. Вона йде, стягується на рукавчиках, стягується спереду. Святково в паєтки. Талія буде відкрита.
Ось така міні-сукня. Йде збоку замочок, вона йде на груди, дуже гарно дивиться на модель. Ось така модель. Так, актуальна в цьому сезоні ось така сукня, вона зав'язується на шиї з такими кицягами. Може бути на купальник, будь-як, як ви собі уявляєте її. Легка сукня, дуже легка тканина. Йде замочок, може бути як і на есочку. Вона не є така маленька, як вказано в розмірі XS. Сукня на бретелях, талія резиночка. Бретелі регулюються. Святкова сукня в паєтки, тримається на грудях, збоку йде замочок. Ось така дуже красива сукня, йде з такою квіткою, зараз дуже актуально. Йде збоку замочок і вона буде зав'язуватися на шиї.